Вітаю! Мене звати Торбен Мюллер, я біолог компанії «Сингента».
А я Томас Шульц, старший хімік, відповідальний за склад препаратів компанії «Сингента».
І дійсно, один продукт не схожий на інший, незважаючи на те, що вони можуть мати однаковий вигляд.
По-перше, карате зеон – це ефективний інсектицид для захисту багатьох культур. Він захищає велику кількість культур, таких як ріпак, злакові, плодові та овочеві.
Карате Зеон швидко знищує багатьох шкідників, зокрема різні види мух, жуків, попелиць та лускокрилих. Він також надійно спрацьовує за дуже різних погодних умов, навіть після випадання інтенсивних дощів. Тому фермери йому довіряють уже більш ніж двадцять п'ять років.
Крім того, складові препарату карате зеон забезпечують підвищену стійкість діючої речовини до сонячного світла і, відповідно, триваліший захист від шкідників.
Зрозуміло, що фермери мають реальні підстави довіряти карате зеон.
Ви бачите, що в карате зеон компанія «Сингента» поєднала високоефективний лямбда-цигалотрин з новітньою та унікальною технологією виробництва препарату. Коли робочий розчин препарату висихає на рослині, мікрокапсули карате зеон руйнуються. Діюча речовина швидко поширюється та діє на цільових шкідників, що забезпечує швидкість дії. Зазвичай капсули подібних препаратів генериків не розпадаються настільки швидко після висихання робочого розчину. І, відповідно, вплив на цільових шкідників не є таким потужним. Ми маємо двадцять п'ять років досвіду роботи з цим продуктом. Зібрано багато даних та інформації про його особливості, і ми на цьому не зупиняємося.